Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Вирішила сьогодні трошки попоїти деяких своїх красунечок. Вчора робила пересадку в закриту систему, отримала Sunset Love. Дивіться, бачите, он з квітоносиком. Ось така квіточка. І сьогодні трошки дала попити водички. Корені вчора були сухенькі. Додала керамзиту, кокосового волокна, на низ крупненьку кору положила, а наверх її кору, в якій вона приїхала, малесеньку. Повибирала коринки і поклала. І сьогодні зранку залила її. Також полила, бачите, водички скільки налила ось до цього рівня. Кам'яна троянда, красуня. Це не метелик, вона звичайна. От. Пелюстки в неї такі з білесенькими п'ятнами, петалії по одній. І тут трошки на кінчику є біленького. Кожна квіточка різна. Продовжує цвітіння. Також мій Ліадора, красунчик, на дві гілочки. Бачите, який він уже порозкривав свої бутончики, зірочки такі рожеві. Аромат неймовірний стоїть, дуже гарний. Ще трошки є бутони. І там, і там. Люблю цю квіточку. Також на поливі мій сурфсонг, красунчик. Це магазин цвітіння. Гарні корені в нього. Зараз покажу. Коренева. Гарненька, теж я налила, ну, десь так, третю частину горщика води. І пам'ятаєте, моя Каріна, африканський закат, купувала я її В епіцентрі. Крайні квіточки, які вона розпускає, в неї такі світленькі. Вони не білі, але й, знаєте, так, небагато сплешу має. Квіточка теж гарні корені має. І ось так вона в мене поливається. Дощову водичку я залила, був у нас напередодні дощик ночі, не цієї ночі, а тієї ночі був дощик, і набрала я водички і зараз хочу дати попити. Сьогодні чекаю посилку від Віолети. Дуже гарні метелики до мене їдуть. Будемо робити з вами разом розпаковку. А зараз підемо подивимося, як після поливу підлітки мої себе почувають. Так, відкриємо віконечко. Зранку в мене тут сонечко є. Поливала я, зараз вам скажу, в п'ятницю. Сьогодні в нас четверг. Ну, можна сказати, пошти неділю назад. Так, розкривається мій Вулукейшн. А, ні, Мікі Опера. Мікі Опера. І буде триліпс. Вже бачу по бутонах, що це буде триліпсик. Сонечко світить сюди. Таке лагідне ранкове сонечко. Так, ну, бачите, такий повненький горщик корінців. Корінці <clears throat> пройшло 6 днів, вони ще вологі. Так, вибірково подивлюсь, покажу вам. Такі росточки в рості гарнесенькі корінці. Так, хотіла сказати за мою Луна Росу. Образилась на мене ця дівчинка і скинула мені один бутончик, тому що я її не вчасно полила. А вона, видно, любить попити водичку. І вона скинула мені одну квітку, до речі, саму-саму гарну квітку. Першу залишила, а та, що розквітла друга квіточка, вона її скинула. Подивимося, пішов у неї ріст.
Чи ні? Зараз. Такі горщики, що однією рукою невдобно. Ну, процес бачу, що там почався. Не дуже багато видно, але ага, оно корінець пішов від квітоносика, там і квітоносик, і поряд корінець. Думаю, що буде все в порядку. Тут мої малючки теж. Це в мене від Соні дикий кіт з такими корінцями. Хтось тут у мене. А, це мій імператор, я його пересадила сюди. Полуметелик, напівметелик. Ще хотіла глянути. О, ось, бачите, що робить? Виліз. Виліз. Це в мене хто? Айшин Піксі Редс. Ну, оце говорить про те, що я вже колись казала, що ось такі подвійні горщики невеликі, вони на 0,6 літрів, дуже полюбляють підлітки. І я їх саджу просто, я керамзиту туди не додаю, саджаю просто в кору і трошечки під верх додаю моху. Так, це в мене з бутончиками, ну, наче схожий бутончик на метелика. Це в мене согомандала. Согомандала. Чи не схожий? Та ні, наче схожий. Наче схожий. Согомандала. Так. На цьому віконечку хотіла запитати у вас, ось мій імператор, і не знаю, бутончики у нього наче не схожі на метелика. Можливо, ще вони малесенькі. А ну, дівчатка, хто знає, на таких малесеньких дуже хочеться імператора метелика.
Не знаю, що буде, який він буде. Побачимо. Теж тут в активному рості, всі ростять листочки новенькі, корінці. Так. Ось яка гарнюсінька. Чекаю від неї квітоносика. Це мій Fuller Sunset. Самий-самий перший. Я купувала його 2 роки тому. Вже корінців у нього скільки, листячка таке. Купувала квітучий. І він був трошки такий, як реанімашка. І зараз у мене ось такий вже красунчик. Але як проквіт 2 роки тому, і зараз поки що не хоче. Нарощує коріння, листочки такі цупкенькі в нього. Ось який красунчик. Це в нас хто? І цей красунчик. Так, листочок щось жовтий. Треба зняти. Щось відсушує, мабуть, шийка глибоко занурена. Такий ще це вологий знизу, чи то зеленіють. Воно є корінці. Так, а хто це в мене? Нема назви. Добре. А цей хотіла глянути, це... Ага, це Яфен Golden Leopard, це та квіточка, яка проквітла, це не метеличок, а така вона була жовта в крапинку. Гарнесенька квіточка. Моя поличка тут з квітів хотіла показати вам. Квітує мій бігліп. Ось такий жовтий. Не знаю, манго це чи ні. У мене був, ну, можливо, десь є в мене такий, ще не квітує, ярко-ярко-жовтий манго, а це такий жовто-зеленкуватий. Не лімончелло, а ось такий гарнесенький, жовтенький. Так, ось уже длинний такий квітоносик відростила моя Pink Beauty. Ось тільки квітувала, я їй зрізала квітоносик, і вона видала ось такий великий. Тут моя принцеса гарнесенька. Також скоро в мене буде кераткейк, метелик. Квітоносик теж дала орхідейка. Там у мене Буда.
З квітоносиком. Це дорощує Арт-Ново свої і квіти, і свою гілочку. Так, Лімпопо. Дивіться, яка красунька. Яскрава. Дорощує. Така цікава квіточка. Наполовину рожева, наполовину жовта. І губа, дивіться, яка. Це ж надо так. Видала і тут. Класна квіточка. Тут моя Бернадета. Теж із корінням. Дивіться, яке міцне в неї там коріння. І квітоносик, який гарненький. І мій Лека Фантастик. Почепила я тут жалюзі, бо дуже тут активне сонечко їм заважає, тому я трошки їм зробила таку день-ніч з жалюзів. Покажу вам ще трошки краси на подвір'ї. Вчора красила вазончики, висаджувала квіти свої. І також були в мене в горщиках гортензії, і я їх ось повисаджувала на цю діляночку, набрала водички дощової. І ось вони в мене зараз тут будуть рости. Дивіться, яка гарна квіточка, коли розпускає. Такі незвичні. Вона така біла, але коли розкриває, то вони такі біло-зелені шапки. Такі кудряві-кудряві, гарненькі. І розквіт у мене мак. Покажу вам зараз крупноквітковий. Я вже розказувала це. Моя пам'ять від бабусі. Бабусі вже немає. Але коли вона ще була жива, жила вона в селі, і я в неї попросила Мак. Це декоративний мак. От, і вона мені дала, і кожен рік цей мак мені нагадує дитинство, нагадує мою бабусю. Так, цю красу я вам уже теж показувала. Тут у мене ще є кущик ось такого гарного ірису. Так, до речі, якщо мене дивиться Іра з каналу Орхи, Ірочка, я тобі обіцяла півонію ранню. Якщо хочеш, я тобі передам іще таких на твою клумбу таких ірисів. Так, ось мій мак. Дивіться, який гарний. Він такий ніжний, ніжний. Ось яка краса. А ось бутончик не розкритий. Який він гарний. Ось такий. Скоро буде моя нігела. Дуже люблю цю квіточку, вона така класна. Мабуть, сама любима. Буду вам показувати. Насіялась вона в цьому році. Якщо не померзне, бо щось передають морози. Ось сонечко падає, дивіться, яка краса. Клас. Як папіросна бумага. Такі вони ніжні. І також у мене десь тут і волошки почали сходити. Теж насіяла. Люблю теж вона, ця квіточка. Мілесенька, але вона більш польова така, але вона мила така, дуже гарна. Так, тут у мене ділянка, тут скоро бо розквітають. Це мій кораловий, моя коралова півонія, і буде жовта бартазела, але ще малесенька. Так, наче правильно я сказала бартазела. Якщо ні, то поправте. Ось, дивіться, який кущик гарний. Клас. Сама радію. Хоча іриси, так сказати, дуже не люблю. Але ось такі незвичні кольора. У мене є там ще. Буде два новеньких, незвичайних, таких гарнесеньких. Покажу вам.
Також у мене картопля є. Не тільки квіти. Трошки з чоловіком посадили картопельки. Яка гарнесенька після дощику пішла. Такі кущики класні. Так, і тут уже яка цибуля, горох. Щось у мене не зійшла морква і погано зійшов бурячок. Ага, ось ще яка краса в мене є. У мене є жасмін. Зараз вам покажу. Такі махрові квіточки, але він ще не на повний розпуск, буде на повний розпуск, я вам буду показувати. Я його обрізала, він був такий великий кущик. Я його по осені підрізала. Ось такі махрові квіточки має. Він як квітував у мене минулого року, то прямо весь такий був у квітах. Ну, побачимо. Так, а це розпускається ірис. Щось таке блакитне там виглядає, бліденьке. А це такий якийсь пастельно-коричневого кольору буде. Чи рожевий навіть там щось є таке. Ну, побачимо. Так, ну добре. Буду завершувати свою екскурсію. Чекаємо від Нової пошти СМС і в наступному відео будемо дивитися цікаві гарненькі метелички. Дякую, що були зі мною. На все добре і до побачення.